Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Наталя Забіла. Як зайчатко з їжаком грались весело клубком. Зайчиха мати біля хати сиділа якось у садку і для синка, для зайченяти плела панчішку в холодку. Панчішка, знай собі, плететься, така пушиста та м'яка, вовняна нитка в'ється, в'ється і розвивається з клубка. Ой, леле, каже враз зайчиха, я тут сиджу собі й плету, а борщ кипить і як на лихо збігає, мабуть, на плиту. І от вона побігла в хату і позабула під дубком свою роботу розпочату, ну, панчішку разом із клубком. Лежить клубок, лежить панчішка, аж тут заходять у садок стрибайчик-зайчик довгі ніжки і їжачок, його дружок. Поглянь, який клубок добрячий. Давай пограємось в м'яча. Ой, ні, не можна, це ж не м'ячик, говорить злякано зайча. Розгнівається мама дуже і мене за вуха поскубе. Їжак на те: не бійся, друже, я захищатиму тебе, бо я нічого не боюся, нікого слухать не люблю, як хтось зачепить, вмить згорнуся й колючками поколю. І, не послухавши зайчати, їжак схопив отой клубок та як почне його качати й перекидать через дубок. Клубок злітає вгору, вище, стрибає, наче справжній м'яч, а їжачок гукає, свище, за ним ганяється навскач. Забувши страх, зайча сміється з веселих жартів їжака, а довга нитка в'ється, в'ється і розвивається з клубка. Клубочок зменшується швидко. Панчішки наче й не було, в кущах заплутується нитка, все павутинням заплило. Зненацька вибігла зайчиха і гру, побачивши таку, сплеснула лапками. Ой, лихо, та що ж це робиться в садку? Їжак одразу схаменувся і, щоб не трапилось біди, колючим м'ячиком згорнувся та й закотився хто зна куди. А зайчиня за вухом чуха.
Чи залишитись, чи втекти? Тут мама враз синка за вухо і почала його скупти. Отак скінчилась казка наша. Зайчатко скривджене пищить, зайчиха в хаті, варить кашу і досі сердиться і бурчить. А де ж їжак? Та що питати? Сидить, напевно, десь в кущі. Чи справжній друг він для зайчати? Про це вже скажуть читачі. Кінець казки. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.